Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про боротьбу Секста Помпея із другим тріумвіратом. Почати доведеться здалеку. У знаменитого римського полководця і противника Цезаря Гнея Помпея Великого було двоє синів – старший Гней і молодший Секст. Після загибелі Помпея Старшого у сорок восьмому році до нашої ери його сини втекли в Африку, де разом з іншими помпеянцями продовжили боротьбу проти Цезаря. Після поразки при Тапсі у сорок шостому році до нашої ери брати втекли в Іспанію, де через рік були розбиті Цезарем. Гней Помпей-молодший загинув, а його брат втік у гори до одного із іберійських племен. Ще за життя Цезаря Секст розпочав збройну боротьбу проти його намісників в Іспанії. Діяв партизанськими методами і на момент вбивства диктатора контролював значну частину Іспанії, мав велике військо і власний флот. Військо проголосило Помпея Молодшого імператором. Після вбивства Цезаря Сенат почав активні переговори із Помпеєм для боротьби проти Антонія. Антоній передбачив такі дії своїх ворогів і зіграв на випередження. Він запропонував Помпею повернення майна його батька і посаду командувача римським флотом. Помпей погодився і перебрався в Массілію, яка була базою римського флоту. Під час Мутинської війни Сенату з Антонієм Помпей зайняв вичікувальну позицію, але все змінилося після того, як у серпні сорок третього року до нашої ери Октавіан змусив Сенат оголосити всіх вбивць Цезаря поза законом. До вбивць Цезаря був зарахований і Помпей-молодший, хоча він не брав жодної участі у вбивстві диктатора. Просто Октавіан хотів позбутися небезпечного конкурента. У листопаді того ж року Октавіан утворив із Антонієм і Лепідом другий тріумвірат. Тріумвіри разом виступили проти Помпея і внесли його у проскрипційні списки. Помпей-молодший почав бойові дії проти тріумвірів, захопив Сицилію і встановив на острові свою необмежену владу. На його бік перейшли пірати. Сам Помпей активно залучав до своїх армій і флоту десятки тисяч рабів-втікачів. На Сицилії він користувався великою популярністю, був покровителем торгівлі і почав карбувати власну монету. Коли був утворений другий тріумвірат, його учасники розділили між собою римські провінції.
Октавіану, між іншим, дісталася Сицилія, яку контролював Помпей. Тому Октавіан спробував вигнати його з острова, але в січні сорок другого року до нашої ери Помпей потопив ескадру, яку відправив Октавіан. Флот Помпея встановив морську блокаду Італії. Через відсутність поставок хліба із Сицилії у Римі почався голод. Після загибелі Брута і Кассія вцілілі республіканці перебралися на Сицилію до Помпея. Вони вважали, що він зможе їм допомогти у боротьбі за республіку, але він боровся лише за свою особисту владу. Восени сорок першого року до нашої ери, поки Марк Антоній перебував на сході, його брат Луцій і дружина Фульвія підняли повстання проти Октавіана, боячись посилення його влади. Бойові дії велися в основному в районі Перузії, і тому ця війна увійшла в історію як Перузійська. Секст Помпей надав збройну підтримку повстанцям і, скориставшись загальним хаосом, захопив Корсику і Сардинію. Але навесні сорокового року до нашої ери, коли Антоній повернувся в Італію, він уклав мир з Октавіаном. Голод в Італії і поразки флоту тріумвірів змусили Октавіана і Антонія у тридцять дев'ятому році до нашої ери укласти мир із Помпеєм. За результатами миру Помпей отримав в управління Сицилію, Сардинію, Корсику і Пелопоннес. В обмін на це він припинив блокаду Італії і припинив приймати втікачів рабів. Прихильники Помпея отримали амністію. Колишні раби, які воювали в рядах його війська і флоту, мали отримати свободу. Цей мир став для Помпея фатальним. Від нього відійшла значна частина його прихильників. Зате Октавіан отримав час, щоб підготуватися до нової війни. У тридцять восьмому році до нашої ери Октавіан напав на Помпея. Проте він був бездарним полководцем, і флот, яким він особисто командував, був повністю розбитий Помпеєм. Рештки флоту Октавіана потонули під час шторму, а сам невдаха полководець ледве врятувався. Октавіан попросив допомоги в Антонія, який управляв східними провінціями, але той, у свою чергу, попросив в Октавіана допомоги для походу на Парфію. Врешті-решт, Октавіан відправив Антонію двадцятитисячне військо, а той надав йому сто двадцять бойових кораблів. Тепер Октавіан вирішив діяти розумніше. Командування над флотом він передав своєму другу і видатному полководцю Марку Віпсанію Агріппі. Також Октавіан примирився з Лепідом, який управляв Африкою, і залучив його до війни з Помпеєм. Крім цього, Октавіан почав підкуповувати воєначальників Помпея, і ті почали переходити на його бік.
У тридцять шостому році до нашої ери сухопутне військо Лепіда висадилося на Сицилії, а флот Агріппи і Октавіана перейшов до острова з моря. Почалися запеклі морські бої, в яких Помпей спершу зміг виграти. В одній із битв Октавіану знову довелося тікати, але у вирішальній битві при Навлоху третього вересня тридцять шостого року до нашої ери Агріппа потопив флот Помпея, після чого військо Октавіана висадилося на Сицилії. Помпей втік, але його втечею спробував скористатися Лепід, який хотів захопити Сицилію для себе. Однак Лепід був настільки непопулярним, що його власне військо зрадило його і перейшло на бік Октавіана. Октавіан пробачив Лепіда, але відправив його під домашній арешт, де той і помер у дванадцятому році до нашої ери. Помпей вирішив втекти до Антонія, бо знав, що стосунки між тріумвірами загострилися. Помпей прибув у Малу Азію, де дізнався про поразку Антонія у боротьбі з парфянами. Вважаючи, що Антоній тепер слабкий, Помпей-молодший вирішив забрати у нього східні провінції і почав проти нього війну, яку програв, потрапив у полон і у тридцять п'ятому році до нашої ери був страчений. Помпей-молодший був чудовим флотоводцем і був доволі сильним політичним авантюристом. Проте йому цього не вистачило, щоб перемогти Октавіана. Завдяки перемозі над Помпеєм Октавіан значно зміцнив свою владу і тепер мав усі сили, щоб покінчити з останнім своїм конкурентом Марком Антонієм. Але про боротьбу Октавіана і Марка Антонія я розповім в одному із наступних своїх відео. А поки що, дорогі друзі, ставте лайки і пишіть коментарі. До нових зустрічей!